Всім доброго дня. 73-й карбюратор на 2 літра. Готовий. Стоїть заглушечка, всі плоскості вирівняні. Нові мембранки, резиночки, прокладочки, повністю все готово. Ніде нічого не капає. Насос работає. Газові врізочки. Ось такий 73-й карбюратор на об'єм 1,8. У мене один лежав, людина якраз обратилася, ми його зробили, стоїть заглушечка сезона. На 10 вже перерізана різьба. Нові шпилечки, винти зі скритими шляпками. Розпилитель одинарний. Хватає його по саме шию. Отакий от карбюратор на 1,8. Робить рівненько, хорошо. Я думаю, людина буде довольна. Все, всім удачки, мирного неба, звертайтеся.